Вітаю, друзі! Сьогодні я у пана Михайла, який люб'язно дозволив зняти свої ворота. Тут п'ять шістдесят ширина і заїзд, щоб ви бачили, тут такий горб. Горб дуже крутий, і заїхати інакше звідси тут просто неможливо. І зроблені ці ворота, це перші ворота, які я бачу, коли відкривається одна частина. Дивіться, зараз я вам покажу. Подивіться, як вони працюють. Ліва частина уходить всередину двора, а права йде назовні. Використаний механізм B F G Uni. Бачите, зверху стоїть з торця. І це дозволяє заїхати машиною в двір спокійно, бо ніяке інше рішення тут не підходило. Ну і ще й двір, двір не дуже великий. Тепер дивіться, як це зроблено, цікаво. Е, одна стулка внутрішня, вона коротша, друга, а перша вона довша. От. Ну, стоїть мотор тут, звичайно, Едінгер. А тут, на цій половині, ще й зроблена фіртка. Тепер дивіться, я закриваю. А, це я розблокував фіртку. І зверніть увагу, що фіртка не зажимає е, мотор. Хоч відкриття назовні, за рахунок отаких петель. До речі, це майстер Алекс Олександр. Будь ласка, звертайтесь у Вінниці. Дуже круто зроблена робота. Ну, зараз я покажу все, все далі. Так, оце ворота закрились. Ця половинка відкривається назовні. І зверніть увагу на ось такі петлі. Бачите, як вони зроблені, цікаво. На таких виносах. І це дозволяє відвести другу стулку на якусь відстань від е, першої стулки, і вона не затискає мотор. Це дуже... Да, ну і саме фішка, як я вже робив колись відео, у мене є на каналі, це е, фіртка без порогу, що дуже зручно, відкривається отак, розблоковується. Я її просто відкриваю. Бачите? Так, а тут е, ось такі, бачите, використані е, доводчик, чисто механічний, е, замовник поставив. От, і він тримає у будь-якому випадку. Тобто ворота закриваються, і воно як одне ціле, все защолкується, закривається. Ага. О.
Безпорогова фіртка – це дуже круто. Якщо треба заїхати тачкою, велосипедом або з дитиною з коляскою, це, це люкс рішення. Хазяїн дуже тішиться тим, що бачите жалюзі, який ефект у них, що коли ми дивимося зсередини, ми бачимо вулицю, а з вулиці нас не бачить ніхто. Це, це прикольно, це здорово. Це переваги використання обшивки жалюзі. Так, а тут, бачите, зроблено тут шістдесята труба, а де фіртка, ось такий от елемент, це упорчик для фіртки і для симетрії. Ця сама вставочка менша. Ось вони отак виглядають. І отут. Тобто фіртка сама по собі, от під доводчиком вона хопа, і приходить. Фіксується надійно. Притворна планка назовні.
Для зручності.
Ага, для зручності тільки половинка зараз відкривається.
Якщо да,
Угу.
в будь-який момент зупинити можна і закрити.
Пан Олександр, майстер з Вінниці, розробив, до речі, отаку фішку з цими петлями. Вони дуже цікаво тут зроблені на таких виносах. Це дозволяє, коли ворота зараз я от відкриються, воно не затискає мотора. Це дуже круто зроблено. Використаний механізм B F G Uni. Так, і тепер дивіться, я відкриваю. Оце прикольно, звісно, що воно йде в різні боки. Як бачите, на землі є один упор. І там далі ще один упорчик. Тому що вони по різних, в різних плоскостях відкриваються, в різні боки. Так, і от зверніть увагу, як приходить отут, от, бачите? Оці петлі на таких дистанціях. І не затискає мотор. З цього боку також класно це видно. Так, а тепер закриємо.
Пішло. Магія. Причому дивіться, з вулиці, якщо ми підходимо до воріт, ми не бачимо нічого. Оце ефект жалюзі. А коли ми зайдемо всередини, то дивіться як. І не треба ніяких камер. Видно, хто підходить до воріт. А знаружи нічого не видно. Оце упор от прижався. Спрацювала автоматика, затримка і все, ворота закриті. Чудова робота, мені дуже подобається. Використані мотори Edinger і механіка, механізми B F G Uni. Бачите, вони встановлені зверху з торця. Дякую за перегляди. Шановні глядачі, ці ворота, я думаю, заслуговують вашого лайку. Прошу, підписуйтесь на канал і пишіть ваші коментарі внизу під відео. Дякую. Мій канал працює як конструкторське ательє. Із задоволенням допоможу вам розробити проект ваших воріт. Ось тут, для прикладу, ви бачите, як цей процес відбувається. Я розробляю модель ваших воріт, підбираю потрібний профіль труби, з якої вони будуть вироблятися, роблю пакет документів, креслень, розрахунків, згідно яких ви зможете самостійно виготовити ворота. Також роблю підбір механізмів. Ви можете це зробити і самостійно на моєму сайті, додатку, переходячи за ку ар-кодом або за посиланням в описі під відео. Більше проєктів, більше натхнення ви можете побачити на моєму каналі в YouTube. Дуже вдячний вам за підтримку. Не жалійте лайки. Це дуже допомагає мені розвивати мій канал. Всім дякую. Дякую за перегляди. Удачі!